Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Отже, на кілька днів ми зупинилися у Фетхіє, відомому курортному місті півдня Туреччини. В квартирі студію, яку ми орендували через Airbnb, було зручно і затишно. Марко мав можливість бавитися з дітьми господарів, а вечорами займатися улюбленими справами. А з нашим новим другом харків'янином Артемом ми щодня їздили до цікавих локацій в місті та околицях. Як от, наприклад, цього дня у нас в програмі «Центральний базар» і магазини фермерських продуктів.
До речі, на базарі тут цілком безпечно лишати. Я велосипед завжди лишаю на місткові, просто тоненьким ось таким тросиком пристібую і все, і нормально. Ніколи жодних проблем тут нема.
Коротше, ми потрапили в суперкруте місце. Базар. А він, до речі, тільки в п'ятницю?
У вівторок і в п'ятницю. В цьому районі у вівторок і в п'ятницю.
А, у вівторок.
В інших районах в інші дні тижня.
Прикольно.
Бачиш який замок, Марко?
Та він ключик з кодом.
Угу.
Пішли, Марко.
Йдемо.
Нарешті борщ приготую. Давно не готувала борщ.
Ось це моя родзинка, і я їх буду їсти вдома, бо їх треба помити. Тато обережно, бо тут машина посеред дороги.
Найулюбленіше моє в кожній країні — це ходити по колоритному базару. Ну, не знаю чому, але це особливо важливе для мене місце. Тут можна стільки всього класного побачити, купити, роздивитися цих цікавих бабусь, які привезли свій крам продати, як вони припрошують, як вони скидають ціну.
Це мій улюблений сир, який я купую.
Ну, я теж його візьму шматочок.
Шматочок візьми.
Так.
Да, це...
Так, грам 200. A little, yeah.
Хочеш скуштувати? Да, та на
Це ми приїхали до друзів Артема, котрі мають власне виробництво дуже крутого домашнього сиру і магазинчик.
У мене, правда, такий шолом, як... Молодець.
Дякую. Козячий. Дякую.
Так, грам 200 десь я візьму, 250.
Так, 200 грам Аблайченко.
Ти пробувала? Класно?
Супер.
Да,
Солодкий.
Іноді наші прогулянки затягувалися допізна, але навіть вночі ми дізнавалися від Артема багато цікавого.
Це місцевий меморіал. От що тут прикольно, тут цікава добірка, значить, героїв. Да? Ну, звичайно ж, Ататюрк найперше, да? Засновник там сучасної Турецької республіки, питань нема. Але хто у нас тут ще важливий, да? Султан Мехмед, 15 сторіччя, там, ну, всі ці там османські султани-завойовники, да? Султан Селім, звичайно, Кануні Султан Сулейман, все зрозуміло. Але йдемо далі. Хайреттін Барбаросса, грек за походженням, чувак, який зробив для османів Середземне море їхнім ставком внутрішнім, можна сказати. Грек. Ну, як і всяка імперія, Османська імперія була інтернаціональна. А вони там всякі греки, бошняки їм там будували армію. Метехан, якийсь чувак, друге століття нашої ери, явно кочовик звідкилясь із степів там Середньої Азії. Вони вважають цю людину своїм героєм. Атіла Гун, герой для турків. Майте на увазі, чувак, який просто, ну, нічого не побудував насправді, а просто мочив всіх і там завойовував, ну, просто руйнував. Герой. Да. Якийсь із ранніх там каганів тюркських теж явно не тут. Тобто це часи, коли тюрків в Малій Азії ще не було, 7-8 сторіччя. Чакабей не знаю хто. І ось ця фігура цікава. Альпараслан – це точно сельджукський султан. Він розгромив колись візантійців під Манцикертом. І його перемога над візантійцями, ну, поклала початок розпаду Візантійської імперії і пануванню тюрків в Малій Азії. На нього візантійський імператор напав дуже підступно, тому що вони домовилися, цей вважав своїми основними ворогами там мамлюків і арабів, і в нього там основна війна була, там, він там йшов на Алеппо великим походом. І в цей час, значить, візантійці атакували його підступно ззаду, з тилу. Але, ну, його розвідка працювала, значить, він узнав, що йде велика армія, значить, візантійців. Ну, окей, чорт з ними, з арабами.
Розвернувся. Причому візантійці не знали на те, що він в курсі і що вони розвернули військо. Він розвернувся, вони зійшлися неподаліку від озера Ван, біля містечка Манцикерт. Він розгромив візантійців і взяв імператора Візантії в полон. Взяв його в полон, ритуально його, значить, принизив, там на нього там наступив, а потім підняв, обійняв, сказав, що ти мій брат, ми з тобою домовлялися, все, і відпустив після цього. Відпустив назад, значить, в Константинополь. Причому, ну, це було не від милосердя, зрозуміло, тому що все ж таки йому там вставили ножа в спину. А імператор після такої поразки втратив легітимність. От якби, скажімо, він вбив імператора, то там би з'явився відразу новий імператор, да, в Константинополі, повністю легітимний все. А так там почалася там міжкланова війна в Візантії, і от це теж ця нестабільність і брак легітимності на цього імператора додав до того, що імперія почала розвалюватися. А цей чувак, значить, потім, ну, вони, його нащадки, захопили практично всю Малу Азію до самого Константинополя. І вже Константинополь захопила наступна хвиля тюркських завоювань, тобто це вже були не сельджуки, а османи, які заснували в Константинополі Османську імперію і перейменували його на Стамбул. Бо ці вже були ситі, довольні, в них вже був свій там Конійський султанат, в них трошки східніше і північно-східніше звідсіля все було нормально. А османи, які тоді прийшли з степів, вони ще були злі, голодні, і ці їх пропустили. Хочете, будуйте там собі державу на заході, йдіть далі, все так от цікаво.
Фетхіє від всіх інших міст Туреччини відрізняється тим, що тут є канали. І ось ми зараз біля одного з них проїжджаємо. Така якась навіть міні-Венеція чи щось таке. Дуже багато каналів тут.
Що цікаво, в деяких каналах є вода, в більшості є, а в деяких немає, ось як в цьому. Взагалі ці канали побудовані для того, щоб осушити ті болота, на яких стоїть, власне, Фетхіє. Фетхіє від початку було побудовано на болотах, і в зв'язку з цим більше 4 поверхів, наскільки я знаю, тут взагалі заборонено будувати, і ви не побачите тут справді високих будинків.
Тут, де знаходиться місто Фетхіє, це сейсмічно нестабільна зона, є частими землетруси, ну і плюс ці болота, тому немає цієї можливості, як Володя вже сказав, будувати високі будинки. Але, можливо, це навіть прикольно, бо місто таке широке, таке якесь навіть повільне виглядає, з приватним, практично приватними секторами. Ну, мені подобається Фетхіє, довкола гори, море. Просто дуже затишне, фантастичне і красиве місто. Сьогодні неділя, вихідний день, плюс карантин вихідного дня, вулиці порожні, нікого немає. Прекрасна погода, і це для нас чудова нагода з'їздити в містечко Каякьой, що розташувалося за 8 кілометрів на південь від міста Фетхіє. Чим цікаве це містечко? Тим, що там колись жило багато греків. І от, власне, коли сталася нова політика тут в Туреччині, і греки вимушені були покидати свої селища, міста, то вони так само покинули Каякьой, і зараз там є таке, це називають село-привид, чи то місто привид, де колись жили греки, але зараз там нікого нема, то ми їдемо подивитися. І, власне, зв'язалися з Артемом, каже, що поїде з нами, покаже дорогу найкращу, щось розкаже, то їдемо зараз до Артема.
Зараз маємо нагоду ще раз проїхатися чудовою набережною з прекрасною велодоріжкою, довгою такою. Ну і тим паче, що справді на вулицях нікого немає, тому що всі турки зобов'язані сидіти вдома, на відміну від нас, іноземців.
По дорозі до Артема ми відвідаємо одне з найцікавіших місць Фетхіє.
Тут починається антична культура, ось перед нами вже. І, власне, ми їдемо зараз, аби зблизька подивитися на гробниці, які теж тут є. І це одна з таких туристичних пам'яток, куди всі туристи їздять фоткатися і дивитися. Ми теж вирішили подивитися зблизька на ці гробниці. Зараз Володя навіть зніметь, і ви побачите їх, як вони виглядають. А ми поки будемо відхекуватись з Марком. Тобто я.
А що це таке відхекуватись?
Ну, от бачиш, я зараз так їхала під великий пагорб, високий, такий крутий, і в мене дихання збилося. Я так, наче задихаюсь трохи.
Лікійські скельні поховання у Фетхіє стали для нас другими, які ми споглядали зблизька після гробниць міста Дальян. Вони також справляють не менш величне враження і захоплюють тим фактом, що без жодних сучасних технологій і лише вручну ці споруди були висічені в камені 2500 років тому.
До цих гробниць теж можна піднятися вон туди ще метрів 70 вище до скель. І тут навіть потрібно квиток купувати за це. Коштує він 10 лір. Ми так собі йдемо, тут одне віконечко, друге, зовсім як в житлових будинках. Але насправді тут ще кілька тисяч років тому були поховані якісь вельможі, знать місцева, лікійська. Звісно, золота і навіть костей там вже нема, бо все розграбовано було, напевно, ще персами.
Окрім скельних поховань, котрі призначалися для правлячої верхівки лікійців, у Фетхіє також можна побачити гробниці у формі саркофага, в яких зазвичай ховали знатних людей. Такі поховання також є дуже типовими для цього регіону, і їх ми бачитимемо ще не раз.
Ось оці ось античні споруди називають антік мезар, або це гробниці. І теж сюди приїжджають багато туристів, відвідувачів подивитися, пофотографуватися, відмітитися, що вони тут були. Ми ось, бачите, теж відмітилися. Ну а місцеві собі просто сидять тут біля цих антік мезар, розмовляють, гріються на сонечку і навіть сушать свої панталони та шкарпетки на паркані біля античних споруд.
Вау! Зараз саме проїжджаємо старою історичною частиною Фетхіє, тому що саме тут, як виявляється, з краєчку, не в центрі тої основної частини міста, там де набережна, а тут з краєчку під горами є історичний центр Фетхіє.
І от до нас приєднується Артем, і ми починаємо спільний одноденний велотріп околицями Фетхіє.
Щойно проїхали корабельну верф, місце, де ремонтуються всі кораблі, човни. Воно знаходиться на самому краєчку, на південному краю Фетхіє.
У нас такий унікальний район, тому що дуже тихо, спокійно. Ну, оця вулиця внизу, вона далеко, до неї там 400 метрів.
Її не чути взагалі. У нас сусіди, дикі кабани, приходять вечорами, розкапують там всі ці там грядки, клумби, наш садівник вішається, <laughs> коротше. От. А ми їх іноді навіть підгодовуємо. А, Наталка для них збирає там всякі очистки, таке, щоб менше сміття викидати в цей, ну, там, в бак. Да, Шанель їх годує з рук. А я оце днями їхав, наверх підіймався, так вони прямо у мене тут перед колесами розбігалися. Такий підсвиночок тікав, хрюкав.
До точки призначення селища Kayaköy ми прямуємо за маршрутом Артема, який вже об'їздив тут всі стежки і знає, які місця здатні викликати у нас захват.
Вау!
Вау! Вау!
Вау!
Що, досить нам асфальтів, тепер час їхати ґрунтівкою. І вгору. Людоньки добрі, на дворі січень місяць, а тут трава зелена, як у нас у травні.
4 кілометри позаду, від низу, від набережної. І от перевальчик, і далі спуск.
Спочатку ми потрапляємо в так звану нову, себто заселену турками частину села. Та й сама назва Kayaköy є вже турецькою і означає кам'яне село. Чому кам'яне, ми зрозуміємо, коли наблизимося до села Привида.
У греків, ну, життєвий уклад інший, ніж у турків. Греки жили наверху, а тут обробляли землю. Тобто все житло у них було, а вони чомусь люблять жити на верхотурі, да? Ну, тобто на схилах на якихось. А турки тут заселили цю долину по-іншому. Вони люблять жити прямо навколо своїх садів і городів. То вони розкидали тут домівки, ну, по долині. А на те село так і залишилося покинутим.
Гірська людина, гуцул. Той, що живе в горах.
Правильно йде котик.
Ми зайшли в одне із небагатьох кафе, котре зараз тут відкрите. Ну, тим паче у вихідний, в повний локдаун. І тут виявився господар знайомий Артема, і <laughs> зараз нам готують дуже класну традиційну страву гезлеме.
Мяу! Чого? Який він красивий? Це він же ж.
Ну, це ж улюблена тварина пророка.
Три.
Ви в курсі?
Три.
Ви в курсі, да?
Ні, якого пророка?
Ну, Мухаммеда, це за легендою, кішка врятувала Мухаммеда, тому, ну, пророка, тому він любив кішок.
Тому в Туреччині так багато котів.
І вони тут, вони до котів, ви що? Там кіт заходить там в супермаркет, в нас би його там ногами випхали, а тут людина ходить, питає, чия кішка, там, ну, співробітник супермаркету, потім якийсь там з відвідувачів каже, я зараз його виведу, купує шматочок ковбаски, веде того кота, годує його на вулиці.
Ага.
Ну, тут вони до котів дуже трепетно тут відносяться, ви що?
Сир. Ти що хочеш? Сир, картопля? Дуже класно це гюзліме запивати айраном. Особливо смачне поєднання. До речі, зараз нам принесли гюзліме з сиром і з картоплею, то мені з картоплею смачніші. І ще чекаємо з шпинатом і з сиром. Будемо пробувати, яке воно.
Як домашні млинці. Як млинці, які ти робиш.
Угу. Але знову ж таки на виніс всередині в кафе сидіти не можна. Котик біля нас підсів, то я його трошки підгодовую. Йому теж подобається.
В кафе залишили нашу велотехніку і йдемо безпосередньо в село пішки.
І ось воно, село Привид, або в буквальному сенсі кам'яне село, як і назвали його турки.
Ще 100 років тому тут жили греки, і це називалося місто Левісті. Але потім за певних обставин вони звідсіль всі виїхали. І зараз ця містина називається місто Привид, чи містечко Привид, чи поселення Привид. Тобто тут досить добре збереглися оселі їхні, стіни будинків, вулички. Ось тут, як вони тут проходили цією вуличкою, напевно, лише віслюками. Але ніхто тут не живе, ніхто.
Чому наразі це село так виглядає, ну, от як привид, да? Там немає дахів, немає нічого такого, а тільки самі стіни. Бо камінь витримав, ну, кам'яні стіни стоять, а дахи попровалювались, ну, все, що було там дерев'яне, воно, ну, його вже немає, да? Тобто воно зникло вже, згнило. А кам'яні стіни залишилися. І он, церква, вона вся кам'яна, і навіть, ну, дах з каменю побудований такими арками, то вона стоїть повністю ще. Зараз підемо туди подивимося.
А я думав, що дитячий майданчик.
Важко усвідомити, що просто одного разу прийшли турки і сказали: все, в нас державна програма всіх греків, копендупен з Туреччини. І все ваше село має зараз зібратися, сісти на вози, потім на кораблі і пливти в свою Грецію. От такі дурні речі творило людство не раз.
І цього ж вечора, повертаючись до Фетхіє, ми мали ще одну випадкову і кумедну зустріч з українцем Андрієм, котрий, між іншим, також мандрівник і блогер.
Де ти живеш? Де ти зараз зупинився?
Ну, в гробниці 5 століття до нашої ери, там тепло, зручно, дощ не падає.
Серйозно? А де вона?
Вона ось.
<laughs> Люди, ви чули? Унікальний хлопець живе в гробниці замість лікійських царів.
Привикаю, привикаю потихеньку.
Так прикольно. А там тебе велик, все речі?
Ні, ні. Ну, речі так, палатка з речами, а велик. Зараз будуть докази живі.
Артем не витримав і побіг перевіряти. Я теж піду.
Що там, є щось?
Ну реально.
Що там?
В нього диван тут навіть є.
Oh my God! <laughs> Оце крутий чувак. Він живе в гробниці.
Круто.
<laughs>
Ух ти. Ну да, в Каппадокії народ в печерах живе. Да, так що все нормально, ну чо. Височенько. Оборонитися можна, знову ж таки, як навала почнеться, то ні, не полізе.
Так. Поліція сюди навряд чи полізе. Ну ти крутий, молодець.
А там класно, що тепло. Без одягу можна в одних плавках ночувати, тому що коли на вулиці, ну, достатньо так прохолодно вечором вночі, то там тепло, тому що тримає тепло, ну, дуже класно.
Ну да, там же ж об'єм невеликий, да. Тепло тримає, клас.
А духи не приходять? <laughs>
Померлих лікійців.
Я з ними домовився.
Андрію пощастило, бо він туди живе.
Та, Андрію з квартирою пощастило.
Ні, ну це от справжній кайф.
Так.
Це справжній кайф мандрівки. Ось така от хатинка в такому місці.